За свої пророцтва монах Авель жорстоко поплатився. Він напророчив, коли помруть імператриця Катерина Друга і імператор Павло Перший. Передбачив навали французів і спалення Москви, за що потрапив до в'язниці. Там він провів двадцять років, а потім, по наказу імператора Миколи Першого, Авель був заточений в Спасо-Ефім'євський монастир, де й помер. В «Русской старине» за тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік були надруковані витяги з листів Авеля, з його життя і зело пристрашних книг, в яких, на думку експертів, і було пророцтво для Росії. Після семи десятків років запустіння біси підуть з Росії. Ті, що залишаться, будуть переодягатися в овечі личини, залишаючись при цьому хижими вовками. Біси вправитимуть Руссю, але під іншими стягами. На Русі з'явиться другий Борис, Титан-велетень. Росія опиниться на межі розпаду і знищення, і під видом відродження колишньої величі буде знищуватися останнє. Після років гидоти й запустіння, коли біси будуть терзати Росію, велетень несподівано піде, залишивши після себе безліч загадок. Велетень блукатиме по лабіринту, а на плечах у нього буде сидіти невисокий чоловік з чорним обличчям. Він буде наполовину лисий, наполовину волосатий і довго залишиться невідомим, а потім буде виконувати роль слуги. Ця людина буде з південного роду і двічі змінить зовнішність. Великі лиха потерпить від нього Русь, але згине він від смертельної рани. Буде війна в горах, на Кавказі тривалістю п'ятнадцять років. Потім третя Таврійська війна, там з'явиться півмісяць і розділена Таврида буде кровоточити. І потім посадять на престол нетямущого юнака, але його разом з почтом оголосять самозванцями і поженуть з Русі. Біси, що рвуться до влади, розіб'ються об ведмежу голову і лапи, в які втілиться дух предків росіян. І прийдуть найстрашніші для Русі десять царів на годину, тридцять тиранів на годину. Людина із шоломом і забралом, що не розкриває свого обличчя, безликий мечоносець, закутий в кольчугу, який проливає кров. Він з болота, а очі його відливають зеленню. Буде при владі, коли у нього зійдуться дві п'ятірки.
Він впаде, але знову підніметься до висот і стане мстити всім за приниження. Його довго не зможуть звалити, але потім він буде скинутий в безодню. Інший буде довгоносим, ненависним усім, але згуртує навколо себе велику силу. Людина, що сидить на двох престолах, спокусить ще п'ять таких же, як він, але на четвертій сходинці сходів вони впадуть безславно. Людина з нечистою шкірою, він буде наполовину лисий, наполовину волосатий. Промайне метеором мічений, і на зміну йому прийде кульгавий, покалічений, який буде страшно чіплятися за владу. Потім велика дама з золотим волоссям призведе трійку золотих колісниць. На самому півдні Чорного арабського царства виникне вождь в блакитній чалмі. Буде він метати страшні блискавки і багато країн перетворить на попіл. Буде велика виснажлива війна Христа з півмісяцем, в яку втрутяться маври тривалістю в п'ятнадцять років. Зруйнується Карфаген, який буде відроджено, і князь Карфагена буде третім стовпом об'єднання військ півмісяця. У цій війні буде три хвилі – туди і назад. Коли страшна загибель загрожуватиме всім, прийде стрімкий государ, великий вершник, недовго правлячи великий государ, великий гончар. Буде він душею і помислами чистий, і обрушить меч свій на розбійників і злодіїв. Ні одна тать не втече розправи або ганьби. П'ять бояр, близьких до царя, будуть віддані суду. Перший боярин – суддя, другий боярин біжить за кордон і буде там спійманий. Третій буде воєвода, четвертим буде рудий, п'ятого боярина знайдуть мертвим в своєму ліжку. Розпочнеться велике оновлення. На Русі буде велика радість, повернення корони і прийняття під корону всього великого древа.